Валентин Тростянчук – рівненський тренер з боксу. Чоловік в спорті вже більше двадцяти років, а останні чотири тренує дітей та дорослих. У дві тисячі двадцять другому він почав ділитися своїми навиками ще й у Ютубі.
І перше відео зняв з Тіктока, а потім в мене там одне відео, і воно одразу залетіло, там, тут, я не знаю, більше ста тисяч за ніч. І тоді щось воно мені пішло, типа, чуть-чуть, і друг мені підсказав, говорить, давай краще YouTube канал. То багато в мене було таких шортів багато, коротких відео, які в мене зразу вистрілили так високо. Набрало пару мільйонів, і воно зразу пішло одне за одним.
Менше як за рік Валентин отримав золоту кнопку від Ютубу. Наразі за його каналом слідкують більше одного мільйона трьохсот тисяч людей.
Я спочатку навіть взагалі не ставив ціль, я так, якби він там кидав ролики туди, навіть на нього не звертав увагу. Потім вже як ближче до срібної кнопки почало набирати мене там до п'ятдесяти тисяч, вже мене тоді так запалило, от, треба срібну кнопку. Коли я там заробив вже цю сріб-, срібну кнопку, вже я думав, от, до золотої там дойду через років п'ять. Потім буквально там два місяці у мене вже було більше п'ятсот тисяч. Я побачив, що в мене так по тридцять тисяч було в день росло підписчиків. І я вже зрозумів, вже мені тоді хотілося золоту кнопку. А зараз хочеться бриліантову, десять мільйонів.
На відео чоловік пояснює техніки виконання ударів, показує вправи на збільшення сили і витривалості, а також навчає прийомам самооборони. Разом із роботою над розвитком ютуб-каналу тренер не забуває і про своїх учнів.
Вже тренування мені забирає мене часу, і я не встигаю просто, е, якісь придумувати нові ролики, е, викладати нове відео. Це теж треба знімати, монтувати. Це дуже багато часу на це йде, на це йде.
З розвитком соцмереж вихованців у Валентина побільшало. Зокрема, побачила у TikTok одне з відео і Тетяна Костишина.
У мене були різні тренера, але не пішло, не моє, не мій наставник. Побачила Валентина відео в Тіктоці і думаю, був би цей тренер в Рівному. Дивлюсь, Валентин Тростянчук, місто Рівне, думаю, сюди. Я подзвонила, записалася на тренування, я вже тут чуть більше, ніж півтора року, і я кайфую.
Розвивати свій Ютуб Валентин Тростянчук планує і надалі, оскільки хоче створити благодійний фонд. Зважаючи на велику закордонну аудиторію, планує організовувати збори для Зе Ес У. Також віддаватиме частину коштів з монетизації.